Консультативна рада з питань розвитку А П К та сільських територій – це дорадчий орган, покликаний звести докупи зусилля і науки, і агровиробництва в галузі сучасних технологій та сприяти подальшому розвитку сільськогосподарського сектору нашої області.
Ми проводили за ініціативи консультативної ради цілий ряд таких обласних заходів, семінарів. Ну, якщо так коротко сказати, ну, по-перше, це е, організація відкриття школи інноваційних технологій в галузі тваринництва, яка розташована тут в аграрній академії. Це е, е, семінари з організації сучасного кормовиробництва, це е, е, організація роботи по покращенню родючості полтавських ґрунтів. І саме за ініціативи консультативної ради була розроблена програма бездефіцитного балансу поживних речовин в ґрунті.
Важкі для сприйняття на слух назви програм та шкіл на словах, на практиці це рекордні показники та врожаї.
На сьогоднішній день п'ять мільйонів шістсот сорок тисяч, тисяч тонн зернових уже в наших закромах. Ми практично завершили збирання кукурудзи, і це рекордний врожай, якого не було за всю історію праці на землі в Полтавській області. Ми сьогодні зібрали по тридцять і сім десятих центнера з гектара соняшника. Це також найбільший результат.
Сьогодні, запевняє губернатор Полтавщини Олександр Удовіченко, в області є чітке розуміння, що тільки спільними зусиллями сільського господарства та науки регіон буде рухатися в правильному напрямку. Першу скрипку в цих починаннях грає Полтавська державна аграрна академія, як кузня висококваліфікованих кадрів, конкурентноспроможних на сучасному ринку та осередок наукової роботи міжнародного рівня.
Наші всі провідні науковці академії, завідувачі кафедрами є членами цієї науково-консультативної ради при Полтавській обласній державній адміністрації. І е, питання навчального закладу Полтавської державної аграрної академії, питання номер один – це підготовка висококваліфікованих кадрів. І, звичайно, це основна наша задача, але ж є і наукова діяльність, ряд таких наукових наших досліджень, які використовуються іменно уже в виробничій діяльності всіх сільськогосподарських підприємств.